Однотонні і спокійні кухонні фасади більше не в тренді, верхня і нижня частини гарнітура повинні відрізнятися, якщо не за кольором, то хоча б за фактурою. Крім того, особливою популярністю користуються всі відтінки синього або натуральні деревні тони. Один білий верх, темний низ. Однотонні кухонні фасади відходять у минуле, у всякому разі відступають в тінь на той час, поки в моді гарнітури з відмінними за кольором верхніми і нижніми шафами. Для свого проекту двокімнатної квартири в панельному будинку Микола Барсуков вибрав класичне поєднання світлих верхніх і темних нижніх фасадів. Завдяки цьому інтер'єр не перевантажений і верхня частина гарнітура майже непомітна. Переглянути проект повністю – два і навпаки, але чітких рамок і правил використання різнокольорових фасадів немає, а тому ніщо не заважає перевернути все з ніг на голову. Дизайнер Артем Бабаянц вважав за краще більш легкі і світлі тумби встановити внизу, а акцент зробити на верхніх, темних підвісних шафах. Він додатково виділив нависають предмети меблів підсвічуванням, щоб вони візуально ніби парили в повітрі. Переглянути проект повністю. Три і більш яскраві варіанти. Ще один приклад відрізняються за кольором, але на цей раз куди більш яскравих кухонних фасадів представила студія «Антии». Для свого проекту вони замовили в столярній майстерні гарнітур з глянцевими сірими верхніми фасадами і фільончастими жовтими нижніми. Цей предмет меблів став головним акцентом спокійної кухні, вирішеної в пастельних тонах. Переглянути проект повністю – чотири різні фактури, але верхні і нижні фасади зовсім не обов'язково повинні відрізнятися за кольором. Головне відрізнятися хоч чимось, наприклад, фактурою. Для оформлення кухні в типовій панельці дизайнер Олег Мінц розбив гарнітур на три рівні: нижній білий матовий, середній, з яскраво вираженими дерев'яними фасадами, а верхній під стелею, зухвало яскравий, глянцево-жовтий. Переглянути проект повністю – п'ять і різний дизайн. Дизайнер Вікторія Смирнова вважала за краще відмовитися від яскравих колірних рішень і тотально біла кухня на стику класики і сучасності. Верхні і нижні шафки відрізняються ледь вловимо, але варто придивитися, як стане помітно, що знизу на фасадах просто фільонка, а зверху її доповнюють декоративні елементи, причому класичний різьблений декор дизайнер замінила на плоский металевий. Переглянути проект повністю. Шість вибілене дерево, ще одне модне віяння, яке вже точно не назвеш новинкою. Кухонні гарнітури з натурального дерева, правда, на відміну від класичних і найбільш поширених варіантів, воно повинно бути без жовтуватих і коричневих відтінків. Ідеальний варіант продемонструвала у своєму проєкті Ірина Татарникова, вибілене дерево, яке вона використовувала на піку популярності. Переглянути проєкт повністю. Сім. Всі відтінки синього. Насичений синій колір – один з головних трендів дві тисячі вісімнадцятого року в дизайні кухонь.
Дизайнери Денис Красіков і Анастасія Стручкова зі студії Арстелле Десін пофарбували таким темним відтінком акцентну стіну в кухні їдальні і підібрали гарнітур в тон, а щоб він не зливався з рештою простору. Верхню частину стіни залишили білою. На контрасті колір фасадів здається ще більш глибоким. Переглянути проект повністю. Вісім. Блакитний фасад, але не тільки темний синій править бал, всі світлі відтінки, від блакитного до бірюзового теж прекрасно почувають себе на кухонних фасадах. Щоб інтер'єр не виглядав надто ванільним, дизайнери студії ЦО «Інтер'єр» зробили верхні шафки більш спокійними, скляними зі світлою розкладкою. Ніжний відтінок блакитного підтримують і римські штори на вікні. Переглянути проект повністю. дев'ять. Трохи моря на кухні. Для оформлення підмосковної дачі дизайнери Павло Желізнов і Тетяна Борисова вибрали гарнітур із зовсім яскраво смарагдового кольору. Причому вони навіть не намагалися якось заспокоїти насичений колір і приглушити його відтінком стін. Розділяє верхній і нижній яруси шаф дерев'яний фартух глибокого винного відтінку. Переглянути проект повністю. Читайте також, як оформити кухню, одинадцять сучасних рішень, освітлення на кухні і в кухні вітальні.